Сьогодні відео. За 2 дні сталося більше екшену, ніж за всі дні війни. Лебігович хоче стати кандидатом на вибори. Російське ППО збив літак, де знаходився Пригожин. Вагнера будуть мститися і вже відправились на Москву. 22 числа Лебігович подався в кандидати, після чого сталося щось неймовірне. 23 серпня Пригожин летів в літаку, який потім був збитий російським ППО. Вагнера вже записали відео, де говорять, що вони стартують.
Разговоров идет о том, чем будет заниматься Вагнер в данной ситуации. Мы скажем одно. Мы уже стартуем. Ждите нас. Все.
Вагнерівські машини було замічено вже по дорозі до Москви, і мені здається, що вони хочуть передати палаючий привіт Путлеру. Надію, що це буде реально палаючий. Майже за 2 роки люди нарешті придумали, як це зробити, і не побоялися, і нарешті вийшли на мітинги.
Страна! Я, мы, он, она! Против Путина страна! Я, мы, он, она! Против Путина страна!
І, можливо, це все скоро закінчиться для нас. Але чи надовго це все? Може, як завжди, вони зараз підуть 2 дня помітують, ой, помітингують, і потім їх розгонять. Ну, надіємося на хороше, що вони вже нарешті зберуть всі сили і підуть мітингувати до самої Москви. І Путлера вб'ють вагнера. Лебігович, от скажи мені, як ти це зробив? 22 числа ти йшов в кандидати, 23 числа РФ вбила Пригожина, після чого вагнера пішли на Москву, а люди РФ додумались мітингувати. Я, звичайно, нічого не маю проти, але просто поясни мені, як ти це зробив, як в тебе це вийшло. Але в будь-якому випадку я голосую за тебе, за Лебіговича, і вам також рекомендую, мої любі глядачі. На цьому я з вами прощаюся, з вами був Тайнофобія, і запам'ятайте, ми живі, поки дихаємо. До зустрічі на наступному відео.